Перший великий виїзд кременчуцьких тхеквондистів завершився тріумфом. п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада двадцять шість спортсменів КДЮСШ імені Кисельова взяли участь у відкритому Кубку Полтавської області з тхеквондо В Т Ф, який відбувся у Полтаві. Загалом на татамі за нагороди змагалися двісті сімдесят спортсменів із чотирьох областей України.
Змагання пройшли за один день. Спортсмени справилися зі своїми поставленими завданнями, а тренери виконали поставлені теж завдання. Ну, такі досягнення – це завдяки тренерам, тому що дуже довго вони тренувалися. Багато спортсменів теж виїхали перший раз і показали дуже гідні результати.
На змаганнях команда з Кременчука продемонструвала відмінні результати. Нашим спортсменам вдалося вибороти шість золотих, сім срібних та дев'ять бронзових медалей.
Перший суперник в мене був трішки нижче за мене, більш технічно його почав на нього атакувати, давити, і він трішки загубився. На другий бій виходив з невеликою травмою, розтягнув трішки ногу, але все одно добре відпрацював і зайняв перше місце.
На цих змаганнях я провів два боя. Перший бій я закінчив за два раунди, вигравши їх з великим рахунком. Другий бій я також виграв за два раунди, вже бився з нашим кременчуцьким спортсменом. Перемогти мені допоміг мій досвід та техніка.
Цей тріумф став можливим завдяки майстерності спортсменів, а також невтомній праці тренерів та безмежній підтримці команди.
У мене було два бої. Перший я виграла за два раунди, третій за три. Завдяки моєму тренеру, він добре нас тренує, у нас дуже дружня команда, тому мене всі підтримували.
Перша суперниця, я вже з нею стояла на минулих змаганнях. З нею такий напряжний бій був, там ледве, можна сказати, перемогла, хоча все одно перемогла. А друга, я її ніколи не бачила, але ну, так, познайомилась, зрозуміла, що вона не прям що така сильна, що я зможу перемогти.
Виступ команди вкотре довів – спорт – це не лише про перемоги, а й про характер, командний дух і віру у себе.
Це мої перші соревнування були виїзні. Я старався по максимуму і виграв їх. Я спочатку не вірив, а потім поняв, що це реально.
Це вже мої четверті виїзні змагання і друга область. У мене було два поєдинки, обидва закінчились достроково. Перший за два раунди, а другий було, була зупинка бою зі сторони суперника.
Спортсмени довели, що у Кременчуці виховують не лише чемпіонів, а й справжніх бійців життя. Ми пишаємося нашими спортсменами та з нетерпінням чекаємо на нові досягнення.
На двадцять п'ятий рік у нас дуже великі плани, адже ми плануємо десь приблизно раз на місяць виїжджати на усі змагання, які будуть в календарі на офіційному сайті TAEKWONDO В Т Ф. По всій Україні задля будемо обирати міста, все ж таки безпека дітей у нас на першому місці.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.